Окупанти катували сільську старосту з Луганщини і вимагали доносити на односельців. Але вона не погодилася, витримала тортури і змогла втекти. Історію незламності Галини Глобчастої має знати вся країна.
Тричі в руку струмом. Больно було, ну, мовчала.
Макіївку на Луганщині захопили за тиждень після початку російського вторгнення. Окупанти прийшли до Галини з обшуками, перевернули весь дім і забрали її в катівню, яку облаштували в школі, де жінка тридцять років викладала математику та фізику.
З зав'язаними очами вони мені ставлять на коліна і кажуть: говори, де твої погранці?
Окупанти були переконані, що Галина як староста знає, де розміщуються З С У, і вдома зберігає для них зброю. Жінку били струмом, палицями, знущалися, прив'язавши до батареї. Росіяни сказали, що їй загрожує розстріл, і сказали прощатися з чоловіком. Але наступного дня відпустили, аби вона зібрала доноси на кожного односельця. Галина та її чоловік вирішили тікати, йти пішки через лінію фронту.
Йшли з дому пів дев'ятої, а вже хлопці військові нас о двадцятій нуль нуль забрали. Оце ми скільки йшли. Кричать на нас, куди ви йдете, там обстріли, де все стріляють. А я кажу, хлопчики, мені вже нічого не страшно, я вже хочу до своїх.
Сім'я евакуювалася до Львова, а від рідної Макіївки лишились одні руїни. У листопаді двадцять третього село звільнили, проте окупанти знову його захопили. Але Галина продовжує працювати, волонтерить і не втрачає надії на звільнення Луганщини.